ефірі ранкові новини на телеканалі конкурент Конкурентів. На війні не стало двох захисників з Волині в Україні через пошкодження енергоінфраструктури планують обмежити промислових споживачів. Контррозвідка СБУ запобігла чотирьом терактам у Києві. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 14 травня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із трагічних новин на війні. Не стало волинянина Віталія Козловського. 47-річний воїн народився у селищі Заболоття. Захисник служив у Державній прикордонній службі України. Після звільнення їздив за кордон на заробітки. Під час повномасштабного російського вторгнення чоловік поповнив лави збройних сил України та вирушив на фронт. Воював у складі 14-ї бригади. Старший сержант загинув 2 листопада минулого року поблизу села Першотравневе на Харківщині. Виконуючи бойове завдання, боєць потрапив під ворожий артилерійський обстріл. Також на війні загинув лучанин Олександр Юзва 1970 року народження. Солдат загинув 2 травня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Сергіївка Луганської області. Редакція телеканалу конкурентів висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Дуже важка і стресова ніч була у селі Обенежі Торійської громади на Волині. Там зникли двоє дітей. Як повідомили одесне з дівчинкою хлопчика 2021 років народження, рідні втратили з поля зору на власному подвір'ї. Хвіртка була відчинена поруч дорога, ставок далі канава. Тож батьки і дітей одразу забили на сполох. До пошукових робіт залучили як рятувальників, так і поліцейських. Про всі деталі цієї історії та її фінал. Далі у сюжеті. Вранці 13 травня Волинсько лихнула шокуюча новина. Безвісти зникли двійнята Аліса та Артем із села Обинижі Торійської громади, що на Ковальщині. Як стало відомо, діти просто бавилися на подвір'ї однак в один момент зникли. В поліції Волині повідомили, що повідомлення їм надійшло близько 21.30 вечора, 12 травня. Однак діти зникли ще раніше. Родичі декілька годин самостійно розшукували дітей, але оскільки ці пошуки не дали результатів, то врешті зателефонували до поліції. рідних теж можна зрозуміти, вони напевно думали, що знайдуть їх десь неподалік самі. Тато вже навіть об'їздив все село автомобілем, але пошуки не дали результатів. Також у поліції Волині нам надали аудіо. Запис розмови батька двійнят та оператора лінії 102. Чоловік, судячи з голосу, ледь стримує сльози та дуже наляканий, що зникли його кровинки. Оператор Ольга слухала. Слухайте, пропали двоє дітей з двох років. А почекайте, не хвилюйтеся, кажіть адресу. А де діти були? Де знаходилися? гралися на дворі. Це хлопчик, дівчатка. Дівчинка і хлопчик, двойнятка. Гралися на вулиці, так? Так. Хлопчик і дівчинка, скільки років? Два. В червні має бути три. Два роки. Так, двійнятка вони, так? Так. Діти були одягнені в що. Колготка і кофта. Синя кофточка і сині колготки. як кустинчика. Колготка однакового однакова. Були одягнені ні, не отак, Дівчинка, Скажіть мені, що була не хвилюйтесь, як тільки ви сказали адресу, я вже скерувала туди наряд. На місце зникнення малечі прибуло дуже багато працівників поліції з Ковальського районного управління поліції у Волинській області та рятувальників. Про таке нещастя сім'ї з Обиніш стало відомо всьому селу і кільком прилеглим населеним пунктам. Люди відгукнулися та вийшли на пошуки Аліси та Артема. Долучилися також і нас, гвардійці з військовими і дівчинку вже близько півночі знайшли. На сиділа в чагарниках, була перелякана, а пошуки хлопчика тривали. Залучали також квадрокоптер. Ну, власне, це й дало результат, тому що якраз цей сигнал передавався на землю з квадрокоптера, і де він вже блимав, то туди відразу рухалась група людей. Але хлопчика вдалося знайти аж на ранок. Місцевий один мешканець помітив його. Він ходив поміж деревами. Ну, в принципі, як він розповів, нам не плакав, але був дуже розгублений. Він його одразу взяв на руки, пригорнув. Він на нього сказав, тато, і поки він доніс його до автомобіля, то хлопчик заснув. Речниця поліції Волині зазначила, що сім'я, якій довелося пережити такий стрес, благополучна, багатодітна і ніколи ні на яких обліках не стояла. Відомо, що дівчинку Алісу знайшли за близько 600 метрів від будинку, а Артемчика аж за кілометр від місця виявлення його сестри. Про це повідомили в ДСНС Волині. Відомо, що діток шукали скрізь де тільки можна. Працювали наші і водолази, вони обстежували вказані водойми, тому що ну була одна з версій, і, на щастя, вона не підтвердилася стосовно утоплення. Ось така ситуація. Зараз двоє дітей їхнє життя цих двох дітей поза небезпекою. Працювало 17 рятувальників. Нині маленькі Аліса та Артем перебувають з рідними у медичному закладі. Попередньо дівчинка не зазнала ніяких травм тощо. А от хлопчик, який цілу ніч бродив лісом, міг отримати переохолодження, адже ніч була холодна. Голова Торійської громади Олексій Безсмертний також поділився деталями цієї шокуючої історії і щасливим кінцем. Каже, старатимуться тримати сім'ю під наглядом, аби все і в батьків, і в малечі було гаразд. Хай но з дітками все наладиться, тоді з сім'єю поговоримо там спільно, ну, десь. Хоча так, якби особливих нарікань на ту сім'ю і не було просто більше всього, що випадковість, бо там четверо, там четверо дітей. Батько на роботі якраз була, мама щось там заклопотана у справах, була в яких там відлучилася. Але дома ще хтось був із дорослих і була та дівчинка. Вона по моєму п'ятикласниця. Ну але от дітки собі десь махнули, пішли і таке сталося. Врешті, після такої пригоди, яка на щастя мала щасливе завершення, дітки дуже змучені, але вони ще більше радіють бути біля батьків та в безпеці. Щиро сподіваємося, що малеча буде здоровою і забуде усе це як страшний сон. А життя їхнє буде радісним та безтурботним. На волині горіло кафе, готель. Як повідомили рятувальники, вогонь спалахнув вночі 13 травня у селі Воляковиська. Внаслідок пожежі вогнем було пошкоджено дах стіни, побутова техніка та меблі на загальній площі 175 квадратних метрів. Причина виникнення пожежі встановлюється. На Волині викрили підпільний завод з виготовлення підробленого елітного алкоголю. Як повідомили у бюро економічної безпеки, він працював у Торчині. Нелегально виготовлену продукцію ділки рекламували у телеграм-каналі. Надалі надсилали її замовникам службою доставки по всіх регіонах України. Детективи Б провели обшуки на території незаконного виробництва та вилучили фасовану продукцію об'ємом понад 15 тисяч літрів. 5,5 тонн спирту та 1 тонну готової рідини для розливу тощо. Орієнтовна вартість вилученого становить близько 5 мільйонів гривень. На бої САП завершили розслідування справи про злочинну організацію на Волинській митниці. Її члени забезпечували незаконну мінімізацію митних платежів. Чим заподіяли державі тільки вдумайтесь. Понад 475 сімдесят п'ять мільйонів гривень збитків загалом у цій справі про підозру повідомили 10 службовим особам Волинської митниці, 11 фізичним особам-учасникам злочинної організації. Переходимо до загальноукраїнських новин. Російсько-окупаційні війська 12 травня здійснили артилерійський обстріл при кордоні Сумської області. Були влучання у Краснопільській громаді. Наслідок атаки в одному з будинків загинув 11-річний чоловік. а Його 41-річний брат та 12-річний син зазнали поранень. Також семеро людей зазнали поранень наслідок обстрілів міста Вовчанськ на Харківщині. Ворог продовжує наступ на харківському напрямку. Як повідомили у штабі збройних сил, ведуться бойові дії на напрямках пильна Лук'янівці, пильна глибоке, пильна. Олійникове муром Бугруватка. Крім того, противник проводить штурмові дії на напрямках Стрілеча, глибоке, Олійникове, глибоке, олійникове лукянці муром Стариця, Платинівка, Тихе. Ворог задіяв значні сили для ведення наступу на Вовчанськ у складі до п'яти батальйонів та не рухається із власними втратами. Тільки вбитими на цьому напрямку російські загарбники втратили за добу понад 100 окупантів. На даний час ворог має тактичний успіх. Через значні пошкодження енергоінфраструктури і нестачу електроенергії в Україні протягом доби планують обмежувати промислових споживачів. Як ідеться у повідомленні Міненерго, енергетика продовжує перебувати у скрутному становищі минулої доби. Потреби енергосистеми покривались власною генерацією, комерційним імпортом а також аварійною допомогою з Польщі, Румунії та Словаччини. Обсяг екстреної допомоги збільшився з менш ніж 1% до приблизно 2%. І добового споживання енергосистеми, тому через нестачу електроенергії планують вводити обмеження для промислових споживачів. Президент Володимир Зеленський найближчим часом має відвідати Іспанію, щоб підписати з країною двосторонню безпекову угоду. Як пишуть іспанські змі, це буде перший двосторонній візит Зеленського до Іспанії, хоча минулого жовтня він уже був в Україні на саміті лідерів ЄС. Наприкінці березня Зеленський та прем'єр Іспанії Педро Санчес домовилися прискорити підготовку десятирічної безпекової угоди. Іспанський прем'єр запевнив, що Україна надасть нові засоби у 2024 році, щоб допомогти Україні захиститися від російської агресії. Зеленський зауважив, що під час розмови він наголосив на тому, що Україна потребує більше систем протиповітряної оборони. У річці тиса знайшли ще одне тіло потопельника. За даними прикордонників на кордоні з Огорщиною охоронці кордону виявили у річці тіло чоловіка у гідрокостюмі, яке несло течією. Його витягли на берег і викликали поліцію. Встановлено, що загиблий – 42-річний мешканець Закарпаття. Відомо, що це вже 29-й трагічний випадок, зафіксований під час спроби перетину кордону тисою. Польща призупинила перемовини з Україною щодо протестів польських фермерів на кордоні через підозру в корупційних діях, яку висунула міністр аграрної політики та продовольства України Миколі Сольському та його заступнику Маркіяну Дмитрасевичу. Про це зазначив заступник міністра сільського господарства Польщі Міхал Колодзінчак. За його словами, Україна та Польща планували ще один раунд переговорів 14 травня. Однак їх скасували через те, що цитуємо деяких представників з українського боку, звинуватили в корупції. Крім того, заступник польського міністра заявив, що протести польських фермерів майже завершилися, а ті, що час від часу відбуваються, досі організовують за політичним замовленням, зазначив міхал. На його думку, ці акції організовують люди, які звикли проводити кампанії. Перед виборами до європейського парламенту, Контррозвідка служби безпеки запобігла чотирьом терактам у Києві, які мали відбутися 9 травня. У результаті багатоетапної спецоперації у столиці затримано агентів російського ГРУ, які встановлювали вибухові пристрої в будівлях гіпермаркетів відомої мережі та біля одного з кафе. За наявними даними служби безпеки, саморобні вибухові пристрої були замасковані в упаковки з під чаю. Вони складалися із таймера, детонатора і пластичної вибухівки із запаленою сумішю, яка мала спричинити масштабні пожежі. За задумом російської спецслужби, вибухівка повинна була здетонувати піки години відвідуваності гібермаркетів, щоб завдати максимальної шкоди цивільному населенню. Крім того, її планували розмістити серед легко матеріалів, щоб таку пожежу не вдалося швидко. Ліквідувати ще один теракт, мав відбутися біля популярного київського кафе. Російські агенти хотіли закласти обухові пристрої у запарковану поруч автівку. Винуватців теракту затримали на гарячому, коли ті встановлювали вибухові пристрої. Їм загрожує довічне ув'язнення. І далі загальносвітові новини: російський диктатор Владимир Путін вирішив змінити міністра оборони РФ. З 2012 року цю посаду обіймав Сергій Шойгу. Новим міністром оборони пропонується призначити Андрія Білоусова, чинного заступника голови російського уряду. Раніше Білоусов обіймав посаду заступника міністра економічного розвитку ОРФ, а згодом і міністра цього відомства. Також він був помічником диктатора Путіна. Пісков пояснив рішення призначити на цю посаду цивільного урядовця необхідністю впровадження інновацій, натомість, що його. Призначили на посаду секретаря ради безпеки РФ замість Миколи Патершева, який обіймав цю посаду з 2008 року. Експерти інституту вивчення війни вважають, що правитель Росії робить заміни керівників, зокрема у Міноборони РФ, посилюючи підготовку до затяжної війни в Україні та можливо, готуючись до майбутньої конфронтації з НАТО. Європейський союз остаточно схвалив торгівельний безвіз для України. Це означає, що Київ ще рік зможе торгувати з ЄС без квот і мит. Як повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, ЄС дозволив Україні експортувати її сільськогосподарську продукцію до блоку без квот і мит ще до 5 червня 2025-го, але із запобіжниками для захисту інтересів європейських аграріїв. Це означає, що Єврокомісія може вжити швидких заходів, якщо через імпорт з України... Певних продуктів виникнуть значні порушення на ринку ЄС або в ринках однієї чи кількох держав-членів ЄС. Поточні торговельні заходи закінчуються 5 червня цього року, і нові правила мають відразу набути чинності. У Швейцарії представники щонайменше двох парламентських політичних партій публічно заявили про необхідність повернення до України військовозобов'язаних чоловіків біженців. За даними федерального департаменту юстиції Швейцарії, йдеться про близько. 11 тисяч українських чоловіків, які проживають в Україні, за словами парламентарів, чоловіки, які підлягають військовій службі в Україні, не мають обґрунтованих претензій на статус захисту, оскільки він спрямований насамперед на жінок, дітей та людей похилого віку, які потребують захисту. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 05 1004 або 050 782 411. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент-ТІВІ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.